Усім привітики, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І це відео це є друга частина із серії КЗ ЛОЦЕНТУМ, в якій я буду показувати вам рибок або тваринок, які знаходяться коло води, які знаходяться в лоцентумі. Ну що ж, поїхали! Це астронотус. Не забувайте про тест, який буде в кінці відео. Золоті рибки. Загадали бажання. Багато мілких рибок. Одна зелена. Рибка присоска. Інші рибки. Карп. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Їх тут п'ятеро. Креветки. Равлики, які вміють плавати по воді. Водяні равлики. Давайте перейдемо до черепах. Це черепаха степова.
Черепаха балканська. Ще одна. Червоновуха черепаха. У неї не червоні вуха, у неї червоні лінії, там, де мають бути вуха. Тому вона називається червоновуха. Вона хоче вилізти, але не зможе. Жовтовуха черепаха. У неї теж жовті лінії коло вух. Тому вона жовтовуха. Ось ще одна. Вони вже можуть вкусити. Але їх можна брати за панцир. Черепаха жовтовуха – це останній експонат нашого відео. А тепер давайте перейдемо до тесту. Хто це? Правильна відповідь – астронотус. А це? Правильна відповідь – золоті рибки. І це карп. А це хто? Черепаха жовтовуха. І ось останнє питання нашого тесту. І це равлик Ахатина. Пишіть в коментарях, скільки ви правильно відповідей відповіли в тесті. Якщо вам сподобались наші рибки, тоді став лайк цьому відео і підписуйся на мій канал, якщо ти ще цього не зробив. Та обов'язково тицяй на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні частини із серії Кизилор ЛОЦЕНТУМ. А на цьому усім па-па, друзі!